Друзі, сьогодні ми на ринку зеленому, різні речі. Для кого що потрібно. Ось такий ринок. Ось так. Людей багато. Продавців багато. Бач, низькі кросівки. Великий вибір одягу, штанів. Ну, десь скільки можна не вибрати кросівків. Ось. Ось. А оці кросівки? Ось. Ось ці.
У тебе такі є.
А?
У тебе такі є. Самое интересное было.
Бочик. Ну, це тиск для вимірювання десь. Бачиш? Лупа має бути.
Як за ним, блядь, все протирали. Лишається, блядь, оце, блядь, робить, це все, і вони зараз технології, вони по цьому, блядь, вони вичисляють Д Н К чоловіка, блядь, хвороби, ото все, блядь. Ось вони, блядь, все, блядь, вони.
А тудою дивись. Аж не все таки. Дивись, Надюшка.
Да, тут
Надюш. Надюша, вишита рубашка.
на вас буде добре.
Бачиш? сто п'ятдесят два. Скільки така рубашка? Бачиш?
двісті п'ятдесят.
Можна взяти такою. Буває десь. По ціні дуже дешево, але ж не розміри.
Та це на неї ще завелике. Мілка ще не сто п'ятдесят, ого, мілка ще аж який клас то буде.
Я. У мене є ще одна присировка, я купила, що привозили з Германії.
Так, де?
На літо я так, я трошки похудала, і в мене ці на пояс, знаєш, а резинка вона тримає.
Фінська сковорідка. Італія. Скільки така коштує?
Ну, я п'ятсот.
п'ятсот гривень. Нержавейка.
Я Вовочку не бачу.
Іди сюди. Іди сюди. Вовочка тут. Тому.
У мене кофточка є голубова. У мене і біла, голуба. У мене є все багато. Я той неділі була, купила все.
Ну, вона завелика, да? Вовочка. А от Вовочка. Може бути і піаніно, курточки десь є. Десь є курточки. Що є речі нормальні продають.
Ні, у Богдана є.
Ну все.
Дитяче. Живуть коло мене, у мене жили, та й вона працювала в Польщі три роки. І вернулася. Я кажу: "Янка, чого ти вернулася? Кажу, в Польщі ти заробляла". А вона каже, а сім'ю розбити, каже, а мій чоловік тут в Чернівцях три роки.
Де мама?
Коли війна почалася, він же не виїжджав, бо його
Де мама? М.
Я знаю. Привіт, привіт. Ти нічого, що я
А скільки такий бінокль коштує і скільки він бере?
Це п'ятикратний чи восьмикратний, дві з половиною.
Дві з половиною тисячі. Зрозуміло. Бачу, дякую.
Ясно. Та то зараз хочете таке, карточку добре розраховувати.
Де Вовчик?
Ну що, як на карточці небагато? Кажете, чотири з половиною тисячі.
А от там.
У мене вітер
Прямо в квартирі таку.
А вот так. Ну, ставила так, как есть, все на столе, блин. Ну, пиздец. Хорошо, что хоть это взяла.
Гривень двісті близько.
Я сдаю.
Скільки такий камінь? чотириста гривень. А ручна така дрилька по чому? По чому ця дрилька? Не знаєте. По чому така дрилька? По чому?
двісті п'ятдесят гривень, там дві скорості.
Дві з половиною. А, двісті п'ятдесят гривень.
Я зрозумів, що ви хочете типа чекати, такі, що
Я терку бачу там таку велику.
чуєте, якщо не знайдете сьогодні, в мене на роботі лежить ручку ніяк не маю, і є секатор. Прийдете на другу неділю, подивитесь, устраює вас чи ні. Добре, я постараюся зробити. Я знаю, що вам треба такі, щоб секір баштан.
тринадцять. Це тринадцять.
Десь для випікання випічки цих е, горішків.
Можна дуже сука
Маленька, кажу,
Я нічого, я не можу. Ну, лупа, але це маленька лупа. Високі зубило. Все нормально.
А так я не знаю, ну.
Чому такі гантелі? Три тисячі, да? Тут посуда є. Скільки такий газовий ключ?
двісті п'ятдесят.
І такого включаю. двадцять два двадцять чотири.
Торцовочна пила є навіть. Ну, тут треба розбиратися.
Сікач, ну тут є такі металічні з сікачами, ні?
Та ні, я. Та ж ти бачиш, я не представляю, який він з себе.
Ота, та, та, що коло ваших ніг, да.
Ота?
Ага. Ні, ні, та рядом.
Ну, за сто гривень дай.
Що хочеш?
Зараз маму заберу з базару.
Я тебе питаю,
Да, я поміняв в машині посол,
Є такі речі.
може, знаєш, що стекло таке.
Ну, є ножовки. Це.
Ну, я ж зачем, папа?
Я дивлюсь,
Я ж би згадав.
чи є лупа.
Що тут таке прикольне, даже нові. Прикольно.
Звісно, що маємо, боже. У нас, ну, Толік стульчики понаробив повно.
Спальник.
Є, є, ще ми скільки віддали. <laughs> Ай, боже мій, ну. А таке, сидимо на базарі, сонечко, ну. Та й таке. Толік стуль, стульчики попродавав, болти,
Ножики продаються.
Угу.
Тоже.
Від малого спальні.
Ну, тут може є щось.
двадцять гривень, ми хоч по п'ятдесят, знаєш, ну, повну реалізацію.
Ось такий вибір різних товарів є на зелені. Вибирай, бери, що хочеш. І стільки народу.